Дівчата дочекалися, доріжечка, яка точно вам підніме настрій. Ви подивіться, яка краса. Класнюча доріжечка з квітами підійде вам під любий відтіночок. І, до речі, абсолютно доступна ціна за якісну доріжку. Подивіться, вісім міліметрів ворсик. Ворсик де класнючий вісім міліметрів. Звісно, йде тут натуральна коврова основа. Ви подивіться, як класно перебивається малюночок через основу. Це говорить про те, що вона дуже якісна. І, до речі, така доріжечка, вона може бути до двох метрів ширини. І метр п'ятдесят буде класно для зали, і вісімдесят буде для коридору, і метр двадцять для кухні чи для спальні. Дівчата, обов'язково звертайтеся, піднімайте собі настрій такою класною доріжечкою, звісно, доступною ціною, якісним оверлоком і безкоштовною доставкою. Пишіть, будь ласка, ваші розміри в коментарі, обов'язково порахуємо, ширина до двох метрів, зали, коридори, кухні підберемо абсолютно. І що потрібно вирізати під шафу, під купе, під холодильники, також це зробимо. Килими України!